Закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять. Цей закон зараз вже є підписаний, і ми вдячні всім, хто за нього голосував і хто його підписував. Адже це дає можливість нам трохи відтермінувати і мати більше часу для даного просторового розвитку, для цього плану. У нас на даний момент набагато важливіші задачі, які ми виконуємо. Це задачі з захисту нашої території. Попереду перспективи ми бачимо, і дай Боже, все буде Україна.